Щойно було виявлено жахливий вірус, який майже поширився по всій землі. Швидко ховайтесь у себе вдома і зачиняйте усі свої вікна і переконайтесь, що ніхто вас не бачив. Вірус змінює молекули ДНК і перетворює людину на істоту, яка може змінювати своє тіло. Якщо ви бачите свого друга у вікні, уважно погляньте на нього і огляньте його через вікно. Якщо його тіло трохи змінилось, він більше вам не друг. А на сьогодні в нас це незримий. Існує лише три стадії незримого. На першій стадії дуже важко говорити, хоча з першого погляду він не здається агресивним. А на другій стадії тіло людини розривається на шматки і вірус стає новою плоттю, хоча на першій стадії це було дуже важко відрізнити з першого погляду. А на третій стадії вірус здобуває повний контроль над тілом людини, перетворюючи її на монстра. Вона стає надто небезпечними, і ця штука починає ставати занадто агресивною і божевільною, і всі фізичні характеристики збільшуються до невпізнаваності. І якщо ви бачите незримого біля свого будинку, негайно сховайтесь. І дійте максимально тихо, інакше воно може прийти до вас. І якщо воно увірвалося до вашого будинку, знайдіть будь-яку зброю і сховайтесь. А коли воно наблизиться до вас надто близько, вдарте його з усієї сили. І в такому випадку йому доведеться витратити час на регенерацію. А поки воно регенерує, вам слід бігти якомога швидше і сховатися в безпечному місці. Або інакше воно перетворить вас на купу непотрібної плоті і кісток.
Невірно. Ви повинні бігти так швидко, як тільки можете.